Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Яка ж вона найкрасивіша пора року? Зима. Біла, пухнаста, іскриста, зачаровує своєю красою. Зима дарує нам білий колір і малює, як художниця, чудові зимові пейзажі. Зима приходить до нас зі снігопадами, холодами й морозами, святами і розвагами. Діти радіють зимі, грають в сніжки, ліплять снігову бабу. Дуже подобається сніг дітям, білий, пухнастий, лопатий, а також катаються на санчатах, на лижах. Дерева, які здавалися темними та сумними, перетворилися на справжнє диво. Вони стали білими і казковими. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Пропоную, малята, вам бути сьогодні художниками і намалювати чудовий пейзаж. Для малювання нам потрібні серветка, водичка, біла фарба, пензлі, коктейльна трубочка, розрізана на кінці. Шановні батьки, допоможіть своїм діткам та приготуйте все необхідне, а також блакитний або синій папір або картон. Розпочнемо свою роботу. Зімнемо папір або серветочку, намастимо її білою фарбою і будемо намалювати горбочок. Спочатку той, який знаходиться ближче до вас, а потім той, що трішки далі. Сьогодні будемо малювати тільки білою фарбою. На горбочку намалюємо стовбури дерев. Вони будуть білі, а також домалюємо маленькі тоненькі гілочки. Дерева бувають високі, низькі, товсті, тонкі. Намалюйте такі, які вам подобаються. Візьмемо тепер широкий пензлик, зануримо його у білу фарбу і намітимо гілочки ялинки. А потім у різні боки намалюємо голочки гостренькі, ось так. Коктейльною трубочкою почнемо чаклувати. Одягнемо гілочки у біле пухнасте вбрання.
А ще домалюємо сніг. Білий, лопатий, пухнастий. Ось такий. Ось який гарний зимовий пейзаж у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!